По двадцять п'ятому округу народним депутатом є Максим Курячий. Він, це його перша каденція, та за півроку в роботі в парламенті він проявив себе публічним політиком. До речі, він є одним з небагатьох депутатів, ну, в усій Україні, хто зробив звіт за перші сто днів своєї роботи в парламенті. Максим Курячий має свій власний сайт-візитівку, що постійно оновлюється, та можна знайти як посилання на телепередачі, в яких приймав участь народний депутат, так і законодавчі ініціативи, якими він переймається. Звісно, що він має сторінку у соціальній мережі. Громадська приймальня працює на постійній основі, хоча прийом громадян відбувається двічі на тиждень, проте туди можна завжди потрапити, поспілкуватися з помічниками та отримати інформацію. Також Максим Курячий показав найбільшу серед депутатів-мажоритарників від міста Дніпропетровська активність в роботі Верховної Ради, відвідуваність дев'яносто вісім відсотків та присутність на засіданнях комітету сто відсотків. І от Сергій просив наголосити, в нашому звіті написано, що Максим Курячий не вів прийом в останні дні, да, в останні п'ять днів, як ми потім з'ясували, ну, тобто звіт робили в Києві ще, ну, на початку цього місяця. В цей період Максим Курячий перебував з офіційним візитом в Польщі, тому він не мав змоги відвідати округ.